Всім вітання! Після останніх декількох відео отримав велику кількість дзвінків та повідомлень на рахунок готових самоскидів, що саме є у нас в наявності, які моделі, марки, кубатури. Сьогодні знімаю цей коротенький, але змістовний відос на всю техніку, яка зараз є у нас в наявності. Всі ці автівки, які ви бачите, це все переобладнані тягачі. Для нових підписників каналу хочу розповісти, що ці всі кузова – це наше власне виробництво. Є самоскидні авто, самоскидні причепи та шасі причепів, які готові або до переобладнання, або до встановлення бортових кузовів. Ось така у нас конструкція зерновоза. В даній конструкції зібрані всі найкращі рішення, які ми змогли накопичити за п'ятнадцять років нашого досвіду. Робимо ми кузова не тільки на авто причепи, робимо на півпричепи, на абсолютно любу техніку, на тракторні причепи. Детальні огляди техніки та кузовів дивіться на нашому каналі. У нас там багато відео зібралось вже. Ще перед тим, як почати відеоогляд автомобілів, хочеться відповісти на запитання, чому саме тягачі, чому ми вибрали саме їх. А тому що в класі середньотонажних шасі, які можна переобладнати, альтернативи тягачам банально не існує. Та й взагалі в категорії середньотонажних вантажівок, окрім камазів, мазів, зілів та газонів, нічого немає. Тому ці самоскиди можна спокійно назвати шикарною заміною камазу, зілу і всім вище згаданим автівкам. Основною функцією цих машин є це бути незамінною помічницею на вашому фермерському господарстві. При даній кубатурі кузова, от як на цьому дафі, двадцять два метри кубічних спокійно влізе сюди десять-дванадцять тонн соняшника та приблизно п'ятнадцять тонн зернових. двадцять два куба – це дуже гарна кубатура. Спокійно два бункера влазе без всяких запитань. В деяких випадках наші люди також возять в цих кузовах щебінь та пісок, але це можна робити ну, дуже-дуже рідко, в деяких виключеннях, тому що наші борти виготовлені з металу два міліметри, Так як це, нагадую, це все зерновози. З бортами, звичайно, нічого суттєвого не може статись, але можуть з'явитись невиправні пошкодження у вигляді таких от гульок, так би мовити, після частих загрузок щебнем. Також ці самоскиди мають шикарну маневреність, якщо порівнювати їх з вище згаданими КАМАЗами та ЗІЛами. У них реально працює їх блокіровка. Ну, на правильній резині, не забувайте, резина дуже багато чого вирішує в питанні там виїхати з поля, щось привезти. Також хотів згадати витрату палива. Дивіться, десь орієнтовно в середньому на круг дані автівки беруть приблизно двадцять п'ять літрів на сто кілометрів. Зараз у нас зібрані тут найкращі варіанти марок та моделей з пропонуємих у нас в країні. Про те, чому, умовно кажучи, Mercedes, а не Volvo, і чому не DAF C F сімдесят п'ять, а саме вісімдесят п'ятий, якось цей, я розповідати сьогодні не буду. Ці питання, якщо вам буде цікаво, ми можемо підняти в наступних наших відео. Давайте вже, мабуть, до огляду. Ось почнемо з Мерседеса, тому що я їх нахвалювати можу вічно. Це вже таке. Дивіться. Мерседес. Це Євро п'ять Мерс дві тисячі восьмого року на автоматі. Шикарний варіант автомобіля. У нього довжина кузова вийшла чотири вісімдесят, висота метр дев'яносто. Ось такий в нього кліренс. Кліренс реально величезний. Давайте подивимося салон. Пробіг в нього десь в районі вісімсот-дев'ятсот тисяч. Зараз глянемо точно. дев'ятсот шістдесят, вибачаюсь. Торпеда в шикарному стані. Ніяких різноманітних технологічних отворів, які могли б з'явитися після експлуатації, немає. Кабінка вичищена, вимита. Все чудово. Нами були пофарбовані деякі елементи кабіни, пластик в основному. Ну і, в принципі, як і на всіх наших авто, автівки ми підготовлюємо майже до ідеального стану. Так, далі у нас іде DAF Євро шість. Також дуже він гарний. Таке от поєднання кольорів кабіни та кузова. Стоїть додаткова оптика зразу на ньому. Дуже круто світить. Ідеально. По кабіні, як бачите, нюансів немає взагалі. Бак в нього також великий.
Давайте заглянемо в кабіну. Так, спалочка. О, є моє любиме віконце, через яке можна споглядати, як вигружається та загружається машина. Торпеда також в гарному стані, всі кнопочки, магнітола, авто на автоматі. Ось тут у нас встановлений пульт підйому, якраз все удобно, все під рукою, не треба навіть вилазити з кабіни. Хоча ні, потрібно, тому що потрібно завжди слідкувати за пальцями. Ось в такому стані руль. Давайте подивимося пробіг. Пробіг у нас вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Ось стан пасажирської сідушки. Сідушка водія. Гарна машина, виглядає чудово. Так, далі у нас Євро п'ять DAF C F вісімдесят п'ять. Зелений також це вісімдесят п'ятий. Він у нас іде з лінивцем підйомним. Це лінивець не поворотний, на жаль. Хоча, може і не на жаль, так як поворотний лінивець це все одно додаткове обслуговування, додаткові витрати, затрати, резина. Дивіться, на цього дафа вийшло зробити двадцятичотирьохкубовий кузов. Тут він трошки більший від всіх інших, що у нас є. Пофарбований також в таку от гамму сірого та червоного. Ага, дуже гарно виглядає машинка збоку. По кабіні також без нюансів. Кліренс. Кліренс зеленого. Давайте салон оглянемо. В салоні у нас коричнева торпеда. Ось в такому стані спалка. Люк. Також він на автоматі. Пробіг. Вибачаюсь. шістсот сорок вісім тисяч. Всі рулі на машинках це вже ми перешивали. До речі, забув сказати, що на попереднього дафу та Мерседесі кондиціонер, автономка, все є. Тут також це все є, все працює. Стан сідушок. В гарному стані машинка, немає ніяких нерваних елементів. Нічого, все ціленьке. Так, далі у нас іде C F вісімдесят п'ять також, але вже одномостова, без лінивця. Також біла кабінка, червоний кузов.
Ну, як завжди, про момент нахвалювання скажу, як завжди, все гарно виглядає. Поєднання кольору кабіни та кольору кузова. Дивіться, о, лючок. Віконце, вибачаюсь. Люк є. Є вебаста. Є кондиціонер. Тут по заводу, мабуть, не було автономки, то встановили люди вебасто. Авто на автоматі. Стан руля, кнопочки не затерті геть. Тут також все гарно виглядає. Пробіг дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Тут сідушка вже стоїть з Євро шість. Не подрана, не зацарапана, все гарно. Да, звичайно, ці машинки дуже сильно відрізняються по комфорту від знов вище згаданих зілів камазів. Тут для водія, звісно, буде рай. Так, ну і ман наш. Багатьма людьми довго очікуваний. Дуже багато людей хочуть його приїхати подивитись. Хтось може і купити. <laughs> Стан салону. Є ось нові коврики до нього, ще не стелили, щоб не затаптувати. Стан руля, кнопочок. Авто, що саме головне, на гідродрайві та на механіки. Давайте по пробігу. п'ятсот одна, п'ятсот тисяч, условно кажучи. Тут по кабіні також, як завжди, прийшлось фарбувати увесь пластик. Це, звісно, дуже цікавий варіант на гідродрайві, на механіці, двадцять два куба. Кліренс у нього взагалі. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз бачив такі високі. А на нього ще й можна вищу резину поставити, то він взагалі буде височенний. Да, ось замінивши банально заводські крила на одне крило цільне. Гляньте, який зазор у нас виходить. Ну, бутилка нуль п'ять стає. Ось красень. Нагадаю, що на всі ці автівки я знімав детальні відеоогляди. Тому, кому буде цікаво, будуть закріплені ссылочки під відео. Так, давайте за причепи трохи побалакаємо. Дивіться, це все свіжепригнані шасі чотирнадцятих-шістнадцятих років. На прекрасніших осях САФ. Одні з самих надійних осей. Ці причепи проходили, як завжди, предпродажну підготовку, фарбувалась рама, фарбувались диски, провірялась пневматика.
Їх асортимент постійно оновлюється, але завжди ми стараємося тримати в наявності три-п'ять штук, тому що дуже реально багато клієнтів, які робили там три-п'ять років назад переобладнання тягачів, зараз вже докуповують, доукомплектовують собі сцепки. Ми їм переробляємо самоскиди, а деяким робимо бортові кузова. Дуже багато людей їздить саме з бортовими кузовами, так як тара самого причепа десь виходить в районі трьох з половиною тонн з Б Д Ф-кою кузовом і при повній масі вісімнадцять. Тобто зазор дуже хороший. Так, ну давайте з вами подивимося на готовий результат переобладнання такого шасі. Це самоскидний причеп зерновоз з вивертанням на три сторони. Це, можна сказати, унікальний прицеп в своєму класі, так як з тарою п'ять і п'ять тонн та повною масою вісімнадцять тонн, мати кубатуру тридцять три куба, ну це дуже круто. І ця кубатура, до речі, посчитана виключно по каркасу кузова внутрі. Тобто ми не беремо врахування ось ці загиби усі, не беремо врахування кабанчика, який ще нагрузять. Ну, давайте з вами зараз теоретично порахуємо. Причеп тридцять три куба, автівка, ось покрашена також такі самі кольори, двадцять чотири куба. Це у нас скільки виходить? п'ятдесят сім кубів. Я вибачаюсь, який напівпричіп? Подивіться. Автівкою можна працювати круглий рік, постійно в хазяйстві вона потрібна, щось привезти, щось відвезти, на поле поїхати загрузити ту ж саму сівалку. Багато людей, до речі, ось цей лючок, ось цей лючок використовують як загрузочний люк, чіпляють сюди шнек та грузять сівалки, взагалі без питань. Тому також це гарна заміна напівпричіпу для багатьох наших фермерів. Давайте подивимося повну масу машини. Я вибачаюсь, двадцять п'ять тонн. Це машина на собі, умовно кажучи, може спокійно вести п'ятнадцять тонн. І прицеп точно також тринадцять-дванадцять тонн. Ну, який напівпричіп. Дивіться, яка шикарна сцепка вийшла. Просто супер. Нагадую, кубатура п'ятдесят сім кубів. Також там деякі люди в коментарях пишуть на рахунок того, що я б там за п'ятдесят тисяч краще б купив би полуприцеп з тягачом. Я не знаю, де ви побачили такі ціни і що це буде у вас за техніка за п'ятдесят тисяч машина з напівпричепом. Але такі ціни я не пам'ятаю навіть до війни. Щоб купити адекватний напівпричіп, хоча б стальний там з адекватною тарою, не кажучи вже про алюмінієвий, то треба вивалити десь тисяч сімдесят як мінімум. Тому, будь ласка, не треба. Підводячи підсумки, можна спокійно сказати, що ці всі автівки – це гарна заміна для наших фермерів зілам, газонам, напівпричепів. Нагадую, що всі шасі, причепи та самоскиди зараз знаходяться в продажі. Контактний номер, як завжди, буде в дописі. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайки. Та чекаємо від вас коментарів. До побачення. Бляха-муха, ну який ЗІЛ, блін, який КамАЗ. Я вже представляю очі водія людини, яка купить цю машину. Ця людина буде в шокі. Ну, холодильник в нього є, кондьор є, автономка, сідушка на пілоті, блін, а руль. Клас. Також хотів подякувати каналу Агромакс, що завітали до нас, переглянули нашу техніку, зробили гарний відеоогляд. Дуже велике дякую підписникам каналу Агромакс, що дивитесь нас також, підписались на наш канал. Для вас ще хочу сказати, що не знаю, яку із автівок вибрав Максим. Всі вони зараз ще стоять у нас, чекають його вердикту. До побачення.